Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми тримаємось топ-5, давайте дивимося оборону. Оборона це ніхто не напав за цілий день. Дуже дивно. Ну нічого, давайте спробуємо атакувати тоді краще. Вчора все вдалося. Поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Ой, всі на альфа. Гестальт, Брінстоун. Дуже неприємний. Напевно, такою командою і поїдемо. Вівіка нам потрібно знімати цих паразитів. Єдине, що таунт можуть нас вкрасти. Ну, поїхали. У нас є Спарклайт, тому, якщо що, будемо намагатися таунт повернути. Так, ну давайте зробимо четвірочку жовтих. Там ідуть зелені. Ага, ще закрились тут сині. Так, Фіол Кріс. Зразу його активуємо, можливо, встигне зарядитись Брінстоун і вдарити тільки в Людвига. Так, тихо. Людвига активуємо. Давайте допоможемо Лімонвуду зарядитись. Так, мінус Людвиг. Мінус Людвиг, це не дуже приємно. Червоний Кріс бачу. Але не хочу поки його збирати. Давайте спробуємо ось так. Угу. Тепер поїхала смартанка. Заряджений Лімонвуд і Шеклболт. Ну, всіх мани достатньо, тому давайте спробуємо пройтись Лімонвудіком нашим. Добре. Оце непогано було. Єдине, що з Лімонвуда спав баф мани, але добре, давайте зарядимо Спарклайта тоді. І, напевно, Лімонвуда будемо пробивати.
Так, знімемо це. Скільки в нього? 559, 233, 4 ходи. Давайте ось так обережно прокинемо. Ось так. Тепер тут прокинемо червоні. Угу. Спарклайт може відродитися, але ні, не захотів. Добре. Вийшло чудово. Поїхали далі. Так, це неприємне. Ухиляння. Мар'янка може задіспелити. Давайте, може, Вівіку змінимо. Ось таку візьмемо. І поїдемо, поїхали. Так, жовтих дуже багато. Давайте четвірочку зробимо. І ось тут ось так трійку. Зробимо ось так. Червоний кріс хочу зробити. Мар'яна нехай вже б'є. Потужно вона пробила. Так, Шавудзина. Стоїть захисний стяг. Давайте тут прокинемо, може там жовтий закриється. Ось так обережно. Все ж таки зарядилась ця. Дуже неприємно, добре, тоді давайте ось так. Мар'яна готується все ж таки бити. А ми Людвига не можемо зарядити. Хоча, може, ось так обережно. Одного камінчика не вистачило все ж таки. І все ж туди б'є. Зараз Льоня буде ходити. Давайте ось так.
Ну, звісно, це був Людвиг, це було прогнозовано. Тепер ось так червоні. Так, там жовтенькі добре пролетіли. Пробиваємо ось так. Тут зберемо жовті. Ну і Льоню повинен добити Лімонвуд. Добре, чудово. Вийшло все дуже добре. Так, поїхали далі. Дяочань. І це ще. Це купа міньйонів буде. Ще й Старлас, Пепер, той швидкий, навіть, напевно, так, блокує. Ну, давайте тоді замість Людвига. Так, сюди, ні, ось так, Лімонвуд. Сюди візьмемо Спарклайта все ж таки. І, напевно, візьмемо Туру. Вівіка, Вівіка. Нам потрібна чистка, напевно. Ну так, від Старласа і від того. Ну, поїхали, давайте спробуємо. Ну, це вже оборонка така дуже потужна. Так, є червоний кріс в декількох варіаціях. Давайте разом з зеленими зберемо. І прийдеться, напевно, його підірвати. Це зайве комбо. Але добре. Давайте бити тоді сюди. Би нам жовтенькі зібрати. Ну, і зелені б теж не завадили. Давайте ось так прокинемо.
Вже Пепер на поготові. Давайте тут трієчку. Ось так ще зелені. І зараз будуть ті паразити. І буде контра. Ні, тут, напевно, ми не впораємось. Тихенько. Давайте ось так, ось так прокинемо. Дуже багато фіолів не потрібні нам. Так, лікуємось, наскільки це можливо. Пробиваємо сюди. Так. І що робити ось з Лемонвудом? Оце питання. Ну, сподіваюсь, Дяочань не зарядиться з одного. Ні, не зарядилась. Але це всі кляті міньйони все крадуть в нас. Ну, добре, давайте тоді ось так. Дуже слабенько, не туди полетіло. Так, тут прокинемо жовті. Ні. Не впораємось з Дяочанню. Може, потрібно було брати 4-1. Все, зараз проб'ють. І знову вона буде ходити. Ще й смартанку заблокували. Угу. Там вже і Старлас готується. Ну, ми навіть міньйонів не можемо пробити. Це, звісно, невдало вийшло. Там вже той на поготові, Джугілян. Мінуса, все б'є Старлас. Тут немає, в принципі, сенсу вже нічого робити. Тому що міньйони, міньйони, ну, це тільки затягування часу, не хочу. Поїхали далі. Угу. Неприємно. Теж неприємна оборона. Так, ну, Людвига все ж таки візьмемо.
Давайте поставимо сюди Спарклайта. А сюди візьмемо ось так шляпу. Війська чомусь міняються. Ну, поїхали, спробуємо. Да, Дяочань на цьому турнірі теж дуже чудово себе показує. Так. Зелених дуже мало. Ну, давайте четвірочку червоних зберемо. Тут ще жовті прокинемо. Так, ось так фіоли. О, скільки червоного, але все ж таки зелених ми не встигли. Ну, давайте для урону проб'ємо. Так, трійка фіолів. Нам не вистачає. Тому давайте ось так, напевно. Так, з'явився той міньйон. Тихенько, лікуємось. Як би нам Людвига зарядити? Так, зараз ще буде контра. У нас всі ці під сповільненням. Давайте ось так. Ну, це непогане комбо полетіло. Робимо ось так і прокинемо тут зелені. Так, давайте спробуємо це все забрати собі. Угу. <clears throat> Трішки ми не встигли, там Вівіка вже зарядилась. А ми Спарклайта не дозарядили. Давайте ось так обережно прокинемо. Будуть стяги, але ось так. Нам потрібна наша Вівіка.
Угу. Мінус Людвиг. Це було прогнозовано. Як би Вівіку зарядити? Так, давайте тут отак фіоли прокинемо. Робимо ось так, б'ємо сюди. Угу. Спробуємо добити його. Так, добре, не відродився, це чудово. Лікуємось, робимо ось так. І зеленими, може, доб'ємо цю гаторку. Ні, гаторку ми не добили. Так, скільки контра буде? Один хід. І він вже готується. Так, добре, давайте тоді ось так. Для урону все ж таки проб'ємо. Так, контра. 7 ходів. Ну, давайте трішки почекаємо. Нам потрібно зарядити Вівіку, напевно. Там вже Вівіка буде ходити. Не хочу Спарклайта просто віддати. Давайте тому ось так. 4 ходи. Може ми... Ні, напевно, не протримаємось. Так, тоді будемо їм зрізати ХП. Так, з Вівіки контра злетіла, давайте в неї проб'ємо. І ось так тоді. Все, закінчили. Неприємний кіпріот, звісно, але впорались. Поїхали далі. Ой, Уве. Уве, Уве. Шляпа нам тут не потрібен. Давайте візьмемо Лімонвуда. І так і поїдемо. Поїхали. Да, Дяочань, звісно, дуже неприємно вийшло, але що поробиш. Так, поїхали ось так. Можливо, там потрібно було Ляоху взяти. Може, він би допоміг. Давайте тут четвірочку. Ой, це вже дуже багацько зайвого полетіло.
Так, добре, не зарядився цей Уве. Давайте ось так, ось так. Угу. Обережно тут прокинемо. І ось так. Зараз мінус Людвиг буде. Ні, Людвиг поки удар Льоньки витримав, але цього не витримає. Так, ну добре. Робимо ось так. Прийдеться все ж таки Лімонвуда використати проти Мар'яни. Угу. Так, давайте тут зберемо ось так червоні. Смартанка поїхала. Скільки в нього? 133. Ну, він від'їжджає, тому давайте сюди. А, ну і все, закінчили. Можемо навіть ось так зробити. Напевно, там війська не п'ятизіркові. Ну що ж, на жаль, є одна поразка. Ще й в нулік. Ну, то таке. Давайте подивимося. Ні, п'ятизіркові, ну одні тільки були. Це пощастило. Так, оборона. Оборона, А. Це вже добре. Ну, подивимось, що буде далі. Турнір важкий буде, але нічого, одна поразка. Давайте подивимось рейтинг. 392 місце. В принципі, непоганий результат. Ось такий був у мене другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.